Хотіла би звернутися і розповісти, що послужило приводом сьогоднішнього брифінгу. Усім відома пожежа, яка сталася у кінотеатрі «Жовтень», і у деяких засобах масової інформації пройшла невірна і трохи недостовірна інформація щодо прибуття оперативно-рятувальних підрозділів на цю пожежу. Ця інформація, яка пройшла у деяких ЗМІ, вона базувалася на недостовірних свідченнях пересічних громадян, які не є фахівцями нашої служби і не можуть правильно оцінити ту чи іншу ситуацію. Хід ліквідації надзвичайної ситуації та алгоритм залучення оперативно-рятувальних сил зараз вам розповість начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві Шарий Ігор Борисович.
Доброго дня, шановні присутні. Я хотів би почати свою коротку з вами бесіду з сухої мови цифр. По-перше, ми знаємо, що інформація про пожежу надійшла о 21 годині 45 хвилин. Щоб це було зрозуміліше, вся інформація, яка надходить до оперативно-координаційного центру, вона йде через комп'ютерну техніку. Комп'ютер автоматично сам фіксує і час заявки, і характер заявки, і все це можна прослухати потім. Зараз вам буде надана така можливість, будь ласка.
Пожежно-рятувальна служба.
Алло, алло, кінотеатр «Жовтень», у нас возгорание.
Жовтень. Яка адреса у вас?
Константиновская, 26.
Угу. 26. Именно в самому кінотеатрі, да?
Да, в зале, в зале.
А ви охорона, да?
Да, давайте, потому что я пошел пожар тушить.
Хорошо. Ага, хорошо.
Давайте.
О 21 годині 51 хвилину до місця виклику прибула перше оперативно-рятувальний підрозділ, це 14 частина. По прибуттю до місця пожежі оперативний черговий за допомогою тепловізора американської фірми «Скоп», до речі, було перевірено приміщення залу «Гегемон», в якому безпосередньо сталася пожежа. При перевірці було встановлено, що вся стеля мала дуже високу температуру. Тобто по пустотам, по дерев'яним пустотам сквозняком пожежа вже розповсюдилася в стелю. Пожежі був на задній стіні верхнього ряду. Задня стіна верхнього ряду до стелі має максимум 2 метри.
Тобто ми чули по характеру заявки номер 2, що дуже швидке розповсюдження пожежі. І на момент прибуття нашого оперативного чергового пожежа вже повністю була на даху. Зараз ви знаходитеся в самому серці оперативно-рятувальної служби міста Києва. Це безпосередньо те місце, куди сходяться всі дзвінки по лінії 101, всі дзвінки про аварії, пожежі, надзвичайні ситуації. На моніторі різними кольорами ви бачите автомобілі, які знаходяться в бойовому розрахунку, які знаходяться на виїзді червоним кольором в даний момент. Ви бачите роботу наших диспетчерів по обробці інформації з місця пожежі. На монітори, безпосередньо на монітори виведена вся інформація про всю техніку, яка в даний момент знаходиться в розрахунку, яка знаходиться на пожежах, яка знаходиться на виїзді. Тобто автоматично все фіксується, автоматично при введенні адреси та наданні путівки автоматично висилається техніка до місця пожежі з мінімальною участю, з мінімальним людським фактором. Крім того, вся інформація фіксується на магнітні носії з відміткою дати та часу. І знову ж таки, програма налаштована таким чином, що змінити час повідомлення, змінити час надходження інформації людина не може. Мінімальний людська участь.